десятого лютого на українсько-румунському кордоні відкрив своє функціонування реконструйований міжнародний пункт пропуску для автомобільного сполучення Дяківці – Раковець. Новий пункт пропуску працюватиме цілодобово. Тут передбачено шість смуг руху для оформлення автівок та автобусів, а також окрема смуга руху для пішоходів. Водночас очікується, що пункт пропуску Дяківці – Раковець незабаром відкриється і для вантажного транспорту. Наразі з української сторони пункт пропуску повністю облаштований для пропуску великогабаритних автомобілів. Відкриття пункту пропуску Дяківці – Раковець, належне його облаштування, створення відповідної інфраструктури сприятиме розширенню економічних та культурних зв'язків України з іншими державами. Західний напрямок став ключовим для України, тому відновлення його роботи є одним із наших пріоритетних завдань. Відкриття нових та модернізація наявних пунктів пропуску на кордонах дозволить суттєво зменшити навантаження на діючі пункти пропуску, яке зросло в рази з початком повномасштабного російського вторгнення, зазначив виконуючий обов'язки голови Держмитслужби Сергій Звягінцев. Також під час відкриття пункту пропуску відбулася зустріч очільників митних адміністрацій України та Румунії для обговорення актуальних питань міжнародного співробітництва. Мова йшла, зокрема, про плани подальшої розбудови митної інфраструктури, можливість запровадження спільного митного контролю, обміну попередньою митною інформацією та застосування системи раннього повідомлення про виникнення надзвичайних ситуацій на кордоні.